Тоді прохання. третього квітня в районному будинку культури о шістнадцятій годині відбудеться звіт міського голови, а також оприлюднення і широке обговорення всіх тих реформ по об'єднанню, укрупненню, добровільному громад. Прохаю вас, шановні депутати, шановні лохвичани, прийти, послухати, висловити свої думки по роботі, так як будемо говорити не тільки про рік і ставити задачі на минулі роки, а і говорити і обговорювати добровільне об'єднання громад в зв'язку з територіальною реформою. Також, користуючись нагодою, запрошую всіх лохвичан і не лохвичан в Сосновий парк четвертого квітня, в суботу, так де ми кожен рік з вами зустрічаємося, приймаємо активну участь в благоустрої нашого соснового парку, зрозуміло, каша, і кожен отримає те гарний настрій, який він який собі забажає. Всі питання порядку денного п'ятдесят сьомої сесії міської ради ми розглянули, тому п'ятдесят сьома сесія міської ради оголошується.